Хочу, щоб ти взяв сьогодні свій фа-мажорчик. Що нам для цього потрібно? Поїхали, розкажу. Дивись, для початку основний фа-мажорчик або класичний фа-мажорчик ми беремо так. На першому ладу вказівним пальцем ми затискаємо всі струни. Потім наш середній пальчик йде на третю струну на другому ладу, а безіменний і мізинчик йдуть на третій лад на п'яту, четверту струну. Перевіряємо. Це класичний фа-мажорчик, але можна зіграти його ще простіше. Що нам для цього потрібно? Ми нашим теж самим вказівним пальчиком затискаємо на першому ладу першу, другу струну, потім середнім пальчиком на другому ладу третю струну і безіменним пальчиком на третьому ладу четверту. Ось і все. Гітара без понтів. Далі легше і простіше.